Я думаю, що до детальної публічності наш застосування наших далекобійних можливостей, ми перейдемо трішки пізніше. Не будемо готувати відповідно ворога до того, де ми, до чого ми прийшли і що ми застосовуємо. Головне розуміти, що останні дні Україна застосовує. Виключно українські вироби не тільки дрони. І по тим влучанням, я думаю, можна зрозуміти людям з тих фрагментів, які є в соціальних мережах, де є застосування дронів, а де є застосування не дронів. І я хотів би за це подякувати не тільки воїнам, а виробникам, які зробили відповідні кроки. Ми очікуємо. Більших можливостей, але вони залежать від е, фінансових спроможностей. Тепер, що стосується,